двадцять сьоме січня на календарі, це означає, що команда ФСК «Корміл Яворів» офіційно вийшла з відпустки. Друзі, усім вітання на клубному ютуб-каналі. Розпочинаємо підготовку до нового сезону дві тисячі двадцять шість. Отож, у нашому новому відеовлозі дивіться про те, як пройшло перше тренування у цьому році, про емоції наших новачків від переходу у команду «Корміл», а також багато чого цікавого. Не забувайте про підписку, а також поставити свою вподобайку. Ти сумував?
Дуже.
Як повернутися після відпустки?
Чудовий настрій.
Відпочив?
Звісно.
Готовий до нового сезону?
Дуже. В очікуванні.
Отож, команда вже офіційно вийшла з відпустки. Сьогодні ми провели перше тренування. Поруч зі мною сьогодні також наш новачок Віталій. Віталій, раді тебе вітати у команді «Корміл». Взагалі розкажи, як тобі перше тренування після відпустки. Важко, не дуже важко?
Ну, насамперед, е, звичайно, приємно вернутися до нашої е, улюбленої справи, займатися футболом після відпустки. Досить е, довгий період часу, е, скажімо так, сиділи вдома, готувалися е, мінімально до тренувального процесу, тому е, готуємось зараз в циклі три тренування, потім виїжджаємо в Моршин на тренувальний е, збір. Е, Помаленьку, помаленьку будемо приступати, готуватися до сезону.
Так, сьогодні так перше тренування твоє з командою.
Е, ну, е, звичайно, досить, е, ще раз повторюсь, приємно, де багато е, хлопців я тут знаю, е, е, скажімо так, чуть легше адаптуватися в тій команді.
Як воно пройшло? Як тобі?
І, ну, приємні відчуття.
Отож, Віталій, які очікування від цього сезону, що незабаром розпочнеться у новій команді для тебе?
Е, ну, особисто для мене, перш за все, це е, в пріоритеті стоїть е, командні е, задачі, а я буду старатись е, виконувати свою роботу. Ну, насамперед, як для мене нападаю, що, звичайно, це потрібно гольові дії. Ну, буду старатись е, допомогти команді.